Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про крачуна та махаона. Не будемо гаяти часу і поїхали. Змієїд блакитноголовий, крачун, хижий птах родини яструбових, один з чотирьох видів роду, єдиний вид роду в фауні України. Ареал виду охоплює Південну Євразію та Північну Африку, зимує у південній частині ареалу. В Україні гніздиться переважно на Поліссі та в лісостеповій зоні. Зустрічається в Українських Карпатах і Кримських горах, гніздиться до верхньої межі лісового поясу. Місця перебування – старі високостовбурні ліси поблизу галявин, вирубок та боліт. Європейську гніздову популяцію оцінено у вісім тисяч чотириста — тринадцять тисяч пар. В Україні у більшості областей рідкісний, подекуди дуже рідкісний вид. Чисельність української популяції стала поступово зменшуватися ще у середині двадцятого століття. Станом на двохтисячний рік вона оцінена в тридцять-сорок пар, але вже в дві тисячі четвертому році в двісті п'ятдесят — триста пар. Це пов'язано з проведенням детальніших наукових досліджень. Найбільше гнізд чотири на сто квадратних кілометрів зареєстровано у долині річки Льви, басейн Прип'яті, Рівненська область та у лісах Мошногірського кряжу, Черкаська область. На чисельність виду негативно впливає знищення старих ділянок лісу, де птахи гніздяться, знищення біотопів полювання, відстріл птахів для виготовлення опудал. Особливості біології: перелітний птах з'являється в кінці березня – на початку квітня. Моногам, якому властивий стійкий гніздовий консерватизм. Гнізда будує, зрідка займає чужі, на деревах на висоті десять — двадцять три метри. Кладка з одного яйця у другій половині квітня — на початку травня. Насиджують самка і самець тридцять п'ять — тридцять сім днів. Пташенята з'являються в червні, залишають гніздо в кінці липня — першій половині серпня, відлітає на зимівлю у вересні — на початку жовтня. Стенофаг, живиться переважно плазунами та земноводними. Косатець махаон – метелик родини косатцевих. Напевне, найвідоміший метелик України завдяки своєму яскравому забарвленню та великим розмірам. Розмах крил досягає вісім сантиметрів. Широко поширений вид. Населяє всю континентальну Європу від морів Північного Льодовитого океану до узбережжя Чорного моря і Кавказу. В Англії мешкає тільки в графстві Норфолк. В Україні зустрічається на Тернопільщині, зокрема на території Ен Пе Пе Кременецькі гори, де охороняється. Зустрічається в Азії, включаючи тропіки, Північній Африці й Північній Америці. В горах Європи піднімається до висоти двох тисяч метрів над рівнем моря (Альпи), в Азії – до чотирьох тисяч п'ятисот метрів (Тибет). На півдні Європи, в Азії та Африці має три генерації за рік, в помірному кліматі, у тому числі в Україні – дві, а в північній частині ареалу та в горах лише одну генерацію на рік. Косатці махаон літають в травні-червні і в липні-серпні, іноді й у вересні. На польових дорогах, узліссях, луках, в садах і на клумбах в міських парках. Період лету може коливатися залежно від погодних умов. Для парування їх характерний гілтопінг. Косатцева гусінь живиться рослинами родини зонтичні та айстрові. Гусінь молодших стадій за забарвленням схожа на пташині екскременти, що захищає її від поїдання птахами. Доросла гусінь яскраво забарвлена, зелена, з чорними поперечними смужками і червоними крапками. При збудженні позаду голови висуваються назовні дві довгі оранжево-червоні ріжки, що в стані спокою втягнені в тіло. Вони виділяють ароматичні речовини, що відлякують мурашок і птахів. Розмноження. До середини літа гусінь стає товстою, неповороткою, майже не їсть. Вона прикріпляється до стебла і повисає головою вниз. Через деякий час вона перетворюється на лялечку. Лялечка махаона звичайно зелена або бура, зимує. Весною, в кінці квітня, початку травня з'являється метелик. Махаон зимує на стадії лялечки, ховаючись у землю, а гусінь незимуючих генерацій заляльковуються на кормовій рослині. Через своє яскраве забарвлення та великі розміри вид часто потрапляє до ентомологічних колекцій. Саме через це його внесено до Червоної книги України. Щоправда, слід зазначити, що чисельність популяції махаона в Україні невелика через природні умови, в теплішому кліматі вид має дуже велику чисельність. На цьому у мене все. До зустрічі!